Сергій Туровнік має водійський стаж тридцять років. Говорить, ці прилади впливають на поведінку водія на дорозі.
Як знаєш, що камера, ти постійно пригальмовуєш і якась відповідальність за це є.
Одна з камер встановлена на Бериславському шосе, одна на вулиці Перекопській і дві на Нафтовиків. Ці напрямки обрали через велику кількість дорожньо-транспортних пригод та порушень дорожнього руху, пов'язаних з перевищенням швидкості, розповіла Вікторія Лапіна.
Камера за допомогою лазера або, ну, взагалі фіксує, робить фото, відеофіксацію е, автомобіля, визначає швидкість. Е, Всі дані відправляються до загального сервера, проходять декілька моментів обробки за загальними базами, е, з- встанов- встановлюються номерні знаки, встановлюється особа, власник автомобілю, і вже потім складається адмінпостанова.
Автофіксація порушень починається при швидкості руху вище сімдесяти кілометрів на годину, додає Вікторія Лапіна.
За це передбачений штраф у вигляді триста сорок гривень. Але на сьогоднішній день, якщо особа протягом десяти днів оплачує даний штраф, е, е, то сума штрафу зменшується не з три- з трьохсот сорока на сто сімдесят.
За словами Вікторії Лапіної, після встановлення таких камер в Україні за статистикою кількість Д Т П через перевищення швидкості зменшилася на шістдесят п'ять відсотків. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.